У нашому світі, що змінюється просто блискавично, є одна навичка, яка важливіша за всі інші. І це, знаєте, не програмування, не дизайн і навіть не маркетинг. Це фундаментальна здатність вчитися. Давайте ж розберемося, чому саме вміння вчитися стало головною метанавичкою нашого часу.
Ну, почнімо з очевидного. Інструменти, якими ми користуємося сьогодні, можуть стати абсолютно застарілими вже за кілька років. Те, що вчора здавалося проривом, сьогодні звичайний стандарт, а завтра про це вже ніхто й не згадає.
А разом з інструментами, звісно, змінюються і цілі кар'єри. Сама ідея працювати на одному місці все життя – це вже щось із минулого. Сучасний світ вимагає від нас постійної адаптації, освоєння нових навичок і, що найголовніше, готовності до абсолютно несподіваних поворотів.
І ось тут ми підходимо до ключової проблеми. Виявляється, знання, які ми здобуваємо, мають дуже короткий термін придатності. Факти постійно оновлюються, старі теорії спростовуються, а обсяг нової інформації зростає просто експоненційно.
І от виникає логічне питання. Якщо все навколо настільки мінливе, то на що взагалі можна спертися? Який такий фундамент дозволить залишатися актуальним і затребуваним? Це питання підводить нас до самої суті.
І відповідь, як ви вже могли здогадатися, це вміння вчитися. Це не просто ще один пункт у довгому списку, а те, що називають метанавичкою. Тобто це навичка, яка робить усі інші навички можливими.
Дивіться, справжня сила полягає не в тому, що хтось уже знає, а в тому, наскільки ефективно ця людина може опанувати щось абсолютно нове. Саме ця здатність дозволяє адаптуватися та розвиватися значно швидше за інших.
Гаразд, давайте зануримось у це трохи глибше. Щоб по-справжньому опанувати навчання, треба спершу зрозуміти, як працює наш мозок. І тут існує один дуже поширений міф, який нам давно час розвіяти.
Багато хто уявляє мозок як такий собі комп'ютер, знаєте, жорсткий диск для зберігання інформації. Але насправді він набагато більше схожий на м'яз. Він стає сильнішим від тренувань і, звісно, слабший без навантаження.
Коли ми вивчаємо щось нове, у мозку буквально утворюються нові зв'язки між нейронами. І чим більше ми практикуємося, тим міцнішими стають ці зв'язки. Тому, до речі, так важливі розумні цикли – спершу концентрація, а потім відпочинок. Бо саме під час пауз наш мозок у фоновому режимі, так би мовити, впорядковує та закріплює інформацію.
Добре, то як же нам перейти від поверхневого зазубрювання до глибокого, справжнього розуміння? На щастя, існують перевірені методики, які можуть у цьому допомогти. Великий фізик Річард Фейнман колись сказав ці слова, і вони, мабуть, найкраще ілюструють головний критерій майстерності. Якщо якусь ідею можна пояснити простими словами так, щоб зрозуміла навіть дитина, це означає, що її справді засвоєно.
Наш мозок схильний забувати, і це абсолютно нормально, це його захисний механізм. Але якщо повторювати інформацію у правильний момент, якраз перед тим, як вона почне зникати з пам'яті, вона закріпиться набагато-набагато надійніше. Це і є принцип інтервального повторення, який перетворює крихкі знання на міцний фундамент. Але запам'ятовування – це лише частина справи. Є ще один фундаментальний принцип, про який варто пам'ятати. Це величезна різниця між пасивним споживанням інформації та активною участю в навчанні.
Дивіться, пасивне навчання – це коли ми просто читаємо книгу чи дивимося лекцію, а активне – це коли ми починаємо взаємодіяти з матеріалом, робимо нотатки, переказуємо все своїми словами, намагаємось застосувати на практиці. Саме такий підхід змушує інформацію буквально прилипати до наших нейронних мереж.
І є одна аналогія, яка, по-моєму, ідеально все пояснює. Адже, щоб отримати результат, потрібно докладати зусиль, брати участь у процесі, а не просто спостерігати за ним збоку. Чи не так?
І ось кілька конкретних інструментів для цього. Не просто копіювати текст, а перефразовувати його. Не просто прочитати главу, а спробувати підсумувати її головні ідеї в одному абзаці. Не боятися експериментувати і, що, мабуть, найважливіше, не боятися робити помилки. І це, знаєте, надзвичайно важлива зміна перспективи. Страх помилитися – це одна з найбільших перешкод у навчанні. Але ж кожна помилка насправді є цінним уроком. Вона ніби навігатор, чітко показує, де саме потрібно скоригувати наш курс. Ми вже розглянули деякі техніки, але як перетворити навчання на невід'ємну частину життя? Тут справа вже не стільки в конкретних методах, скільки у нашому мисленні та ставленні.
Подумайте самі. Коли нам щось щиро цікаво, мозок ніби сам відкривається для нової інформації. Тоді й концентруватися легше, і запам'ятовувати краще, і сам процес приносить задоволення, а не відчувається як якась важка праця. Тому так важливо йти за своєю допитливістю.
Отже, вирішальний момент – це послідовність. Навіть зовсім невеликі, але регулярні зусилля з часом дають просто колосальний результат. Це такий собі ефект накопичення, який працює не лише у фінансах, але й знаннях.
І зрештою, у сучасному світі здатність швидко вчитися цінується набагато вище, ніж обсяг уже наявних знань. Бо важлива не повна голова, а гнучка.
Це питання не для миттєвої відповіді, це радше запрошення до роздумів і, звісно, до дії. Яке наступне знання чи вміння вже чекає на своє відкриття? І на завершення ось така надихаюча думка. Коли опановано навичку вчитися, можливості для зростання з'являються абсолютно всюди. Кожна розмова, кожна книга, навіть кожна помилка перетворюється на безцінний урок.